Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks. І сьогодні у нас трошки незвичайний формат. До мене завітала гостя Саша Метіза. І сьогодні ми послухаємо не мій топ-10 на літо, бо, в принципі, з минулого року змін дуже мало, і я закоханий в одну пару. Але, зрештою, ми послухаємо її топ-10. Це буде супер цікаво, супер корисно. Крім самих кросівок, ви почуєте багато історичних фактів, бо вона снікер-ботан. Я думаю, так можна сказати. Це виключно компліментарна історія. А не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі і come on play.
Guys, всім привіт! Мене звати Олександра Метіза. Я Senior Product Manager мережі All Stars в Україні та Казахстані. Я відповідаю за кросівки і все, що з ними пов'язано. І сьогодні я на запрошення Романа трошки поділюсь своїм персональним топом кросівок, які можна придбати собі на літо. Для тих, в кого нормальна терморегуляція і хто не носить влітку Джордани. В нас порядок ніяк не зазначений в плані пріоритетності, тобто не буде такого, що там перша пара – це мій топ, або це навпаки аутсайдер. Тому мої рекомендації абсолютно довільні, і це навіть, блін, не рекомендація, це просто моя особиста думка. Ви можете до неї прислухатися, можете скіпнути. Але я сподіваюся, що все ж таки ви щось почуєте цікаве і нове.
Але топ буде окремо.
Так, мій фаворит, він залишиться останнім. Ми почнемо з неочевидного. Це моделі Salomon. Я запевняю вас, що Соломони – це прекрасне взуття не тільки для того, щоб підкорювати якісь перді, ховатись від ведмедів взимку.
На Рейтарській.
Або ховатись від хіпстерів на Рейтарській. Вам не обов'язково шукати екстремальні умови, щоб носити Соломони. Я кажу зараз про ACS Pro, тому що вони мені особисто дуже подобаються тим, що це взуття, яке було спочатку розроблене як модель для трейлранінгу, тобто вони суперміцні, вони класно тримають ногу, і при всьому цьому вони легкі, і вони зроблені з достатньо класно дихаючих матеріалів. Але вага в цьому плані у Соломонів одна з найкращих з усього, з чим я стикалась взагалі за роки своєї практики. В них достатньо багато класних колорвеїв, тобто всі міські ніндзя, які носять чорний, сірий і всі 50 відтінків кольору мокрого асфальту, для них знайдеться багатько, але також знайдеться класний асортимент по кольорах для тих, хто хоче щось пояскравіше, що логічно на літо. Є білі, є рожеві, є зелені, жовті, мультиколор.
Ну, типу, варіантів купа. І прайс взагалі насправді норм, як для цієї категорії, як для взуття такої якості. І їх можна знайти по знижках. Оверхайп вже трошки спав, їх можна знайти не тільки на full прайсі, і я думаю, що вони доступні майже в усіх розмірах і на різний бюджет. То я вважаю, що варто придивитися. Номер два, насправді можна було би його поставити трошки вище, якщо б була пріоритетність, але пріоритетності нема, тому ми просто скажемо, що в моєму топі знайшли своє місце Nike Zoom Vomero 5. Це, може хтось сказати: "Саня, це не цікаво, скажи, будь ласка, про щось, про що ми ще не знаємо". Я можу вам розказати про щось, про що ви ще не знаєте, але це не виключає Vomero з цього топу, тому що це пара, яку я досить довго не хотіла додавати в свій персональний гардероб. Я вважала, що вона надто попсова, що ні, це оверхайп, а я не така, я зі старої школи, і оце все, і можна мені щось не таке масове. Але насправді, після того, як ти взуваєш п'яті Vomero, в тебе змінюється розуміння, що таке реально комфортне взуття, в якому ти можеш ходити кожного дня. Vomero 5, відповідно, це модель, яка була розроблена як перформанс, тому з точки зору технологій, з точки зору, як вони продумані для максимального комфорту свого власника, на досить високому рівні. Навіть незважаючи на те, що цим кросовкам 15 років вже, господи, 15 років. І взагалі, до речі, це маленька штучка, про яку не всі знають, вони були розроблені з самого початку під програму Nike Plus. Тобто це історія, коли ще не було трекінгових браслетиків, а були мікрокомп'ютери, які треба було всунути, бляха, в підошву. Це було давно і майже правда. Але насправді вони не зайшли у цю програму і випускались просто без цього мікрочіпу, який мав конектитись з софтом на вашому айфоні, якщо у вас було достатньо грошей 15 років тому. Як на мене, кросівки супер топ. Єдине, що я би звертала вашу увагу на те, з чого саме вони зроблені, бо вони є зверхом з достатньо щільного нейлону або бавовни. Я маю на увазі не суперлегку бавовну, таку як простирадло, а прям щось достатньо щільне, схоже на тонкий денім. Вони будуть дихати не так класно. По прайсу теж це достатньо affordable price, якщо можна так сказати. Це середня ціна по ринку за кросівки, ну, типу, ex-performance категорії. Вони класні, вони довго носяться, вони суперзручні, їх можна стирати в пральній машинці. Я вам цього не казала, але насправді вони виживають і їм норм. Але у випадку з Vomero це кросівки, які можуть це пережити.
І їх багато кольорів. І жіноча, і чоловіча розмірні сітки. І не бійтесь брати сітку протилежної статі. Вони не сильно відрізняються один від одного. Тобто, якщо вам подобається, наприклад, не знаю, хлопці, якщо комусь подобаються яскраві колорвеї дівочі, а вони є просто фантастичні. Це я кажу не як дівчина, а як продукт. Можете спокійно брати мінус півтора сайза. Ну, тобто плюс півтора сайзи, як стандартна конвертація чоловічих і жіночих розмірів. І так, що у нас наступне? Наступну пару я хотіла закотити ефектно з боку кадру, але ніхіра не вийшло. І тому давайте поговоримо про New Balance 1906.
New Balance!
Уй! До речі, в нас тут просто мега пара. Я свою не привезла, але в нас є пара пана Романа, і про яку він вже розповідав, якщо я не помиляюсь. Це теж історія про performance running. Це у нас, якщо я не помиляюсь, 2009 рік, але вони не залетіли. І вже ж вони не залетіли, і бренд такий: ми повертаємо нашу колишню легенду, якою вона ніколи не була. Але це все не важливо, тому що модель реально класна. Модель повністю оздоблена всіма технологіями, які були на той момент у біговому взутті. Вона суперлегка, вона суперзручна. В моєму випадку вона витримує 25 тисяч кроків прогулянок по крутих схилах Лісабону. І, відповідно, вона витримує будь-які інші схили в інших місцях, і вам теж буде зручно. Рекомендую і жіночі, і чоловічі. Це топ. Знову ж таки, як з Vomero, придивляйтесь до матеріалів. В них така зручна шнурівка.
І мільйон кольорів.
І мільйон кольорів, і купа класних видань, і колабів, зокрема. Наступне це буде, мабуть, єдина пара, яка насправді новоділ, а не колишня легенда, ретро на пенсії, модель, яка не залетіла 10-15 років тому.
Це наче про мене.
Ні, ні, Романе, це про Adidas Response CL. Це модель, яка має вигляд повністю такого автентичного ретро-ранінгу. Вона ідеально мімікрує під діда 2005 року випуску, але модель насправді нова. Вона вийшла вперше в 2020 році. Мій топ по цій моделі – це колаб з Bad Bunny. Я вважаю, що це супер-мега стиль, і вони недооцінені. І вони теж класні тим, що вони суперлегкі, і вони зазвичай зроблені з достатньо легкого і суперкласно продуманого сітчатого матеріалу, і мають ще також замшеві, дуже симпатичні панельки. І все це виглядає класно, і вони нас, навіть коли довго носяться, вони не втрачають форми, і вони не втрачають свій оцій дідовський вайб. Наступна пара – це асікси, не ті, які я зараз тримаю в руках, тому що це в нас гель Каяно. А якщо згадати певну каденцію правил української мови, яка в мене була в 10 класі, то це може бути Жель Каяно. Але ми не будемо про це. Насправді я хотіла трошки розповісти про Gel Nimbus, тому що я вважаю, що це одна з найпрекрасніших естетично і технологічно пар Asics категорії performance running нульових, бо це 2009 рік, яка перейшла в режим lifestyle існування в 2002-му. До речі, ви можете якраз прослідкувати, що все це ретро, яке було випущене в період з 2003 по 2010, воно все було дістано з архівів десь в районі 2020 слеш 2022-2023 років. То тренд, відповідно, має реально глобальний вплив на те, як поводяться всі бренди. Я можу сказати, що Asics взагалі топ, але насправді всі їх перформанс-ранери того періоду, вони реально класно лягають під літній гардероб. По-перше, це трендова штука. По-друге, це трендова штука, яку ще не зіпсували підлітки. По-третє, вони зручні і це класна комбінація прайсу, якості і комфорту. Мій фаворит – це Gel Nimbus 9, але Каяно теж норм. Наступна пара, якої, на жаль, у нас тут немає, але я впевнена, ви можете їх знайти у магазинах свого міста, чи то в Україні, чи за її межами. Це Nike Zoom Spiridon Cage 2. Це перформанс-ранери, які були випущені в 2003 році, і вони були на той момент ультрафутуристичні, суперкруті, і вони були прям на остріє. Спочатку ця пара була запланована як азійський ексклюзив, точніше, ексклюзив для японського ринку, але, як виявилося трошки згодом, forecast на виробництво, який складав 40 тисяч спочатку, довелося збільшити вдвічі, тому що попит був шалений. Кросівки мали абсолютно дикий успіх, вироблялись протягом кількох років, і пізніше вони вже повернулись у рамках lifestyle range у. Зараз виглядають, ну, типу, супер трендово, особливо colorway з сріблястим металіком. Зараз ви можете спробувати їх в якості повсякденних кросівок, бо вони легкі, вони супер класно продуваються в будь-якому colorway, в будь-яких матеріалах. Вони прям такі, що ви відчуваєте свіжий океанський бриз або бриз сусідньої річки, або будь-який інший бриз. Все відчутно, все класно, все легко. На літо топ. Єдине, що враховуйте те, що їх треба міряти. В них достатньо вузька колодка. За специфічного конструктиву всього каркасу, який тримає всі ці сітки, може бути якісь нюанси безпосередньо для вашої стопи. То це треба міряти. У всьому іншому модель вогонь.
У мене ця пара була, вона суперкомфортна. Я не пам'ятаю, по якій причині я їх подарував маленькому брату, який був дуже щасливий.
Але ти ж не подарував би погане брату.
Ні, пара топ, але реально, якщо є можливість поміряти, міряйте, але вона кльова.
Це рекомендаціон і від мене, і від Романа. Він зі мною погодився. Наступна пара. Я навіть не знаю, чи вона потребує представлення, бо це просто фантастика, великолепие і роскошество. Це у нас Saucony Grid Azura 2000, і назва натякає на те, що вони були випущені в 2000 році. Секунда дивних фактів, але взагалі вони були розроблені для велосипедистів. Я не знаю, як так вийшло, але я пропоную вам звернути увагу на суперкласні кросівки для велосипедистів. Це, до речі, улюблена пара мого чоловіка, він такі вже купив декілька. І сказав, що нічого краще за своє життя в якості взуття на літо не брав взагалі. Я схильна йому довіряти. Чому? Бо вони, знову ж таки, вони легкі, вони супер м'якенькі. Супер м'якенькі. У вас буде видно шкарпеточки, то можна вдягнути шкарпеточки іншого кольору і застилізувати трошки ці кросівки. Вони класно зроблені, вони йдуть true to size, вони достатньо широкі. Якщо у вас нога в спекотні дні трошки набрякає, жодного дискомфорту не буде, тут немає ніяких стиків, які формували мозолі, або натирали, або ще щось, то пара просто ультра топ. Одна з найкращих опцій, які ви можете обрати для своїх ніжок. Наступна пара, яку я маю згадати, це мають бути 530 New Balance. Але нафіг 530 New Balance, бо про них вже сказано забагато і насправді там немає ніякої прям супервеличезної історії. Я замість цього скажу про модель New Balance 740. Це для тих, хто хотів придбати 530, але це вже зашквар. Але все одно хочеться щось комфортне, суперпросте, супер універсальне і, блін, не за всі гроші світу. Купуєш, ганяєш, викидаєш, купуєш наступні. Я думаю, що насправді викидаєш не так і скоро. Ця модель так само, як і 530, була розроблена як такий щось посередині між лайфстайлом і таким лінивим бігом в той момент, коли ти згадав, що в тебе взагалі є running tracker, і що можна, типу, піти побігати. І ти такий: о, я починаю бігати, вести здоровий спосіб життя, і мені треба скинути всю піцу, яку я зіжрав за вікенд, але купляти заради цього дорогезні якісь Nike або Asics ти не будеш. Тож це прекрасні кросівки для того, щоб згадувати про біг, але взагалі тусити все літо, горя не знати і бути не настільки в попсовій парі, як 530. Вони були представлені в 10-му році, особливих якихось гор вони не підкорили. Бренд їх склав у архів і вирішив повернути минулого року. Я думаю, просто для того, щоб створити додаткову альтернативу 530-м. Я не впевнена, що вони їх повністю замінять, але це класна додаткова опція задешево, купу колорвеїв, жіночі, чоловічі, сітка, легко, трендова, топ.
В усіх магазинах New Balance в різних кольорах прям можна наміряти, і будьте щасливими.
І, до речі, є прикольні колаби. Якщо хочеться бути не зовсім basic, можна знайти прикольні всякі цікаві штуки на базі 740-ї моделі. Бренд активно просуває їх у різних каналах дистриб'юції. Мені здається, в мене очі починають блищати, коли я розповідаю щось про Saucony. Я не можу себе назвати амбасадором бренду, але протягом останніх кількох років бренд проявляє себе просто фантастичним чином. Він робив це і до того, але просто ми про це не знали або не звертали на це увагу. Але зараз пройти повз, ну, просто нереально. Йдеться про також колишній performance runner, якщо я не помиляюсь, 2010 року. Знову ж таки, це все плюс-мінус одна епоха. Ми з вами ходимо навколо 3-го/10 року. Це performance running, причому достатньо потужний, технологічно прокачаний, якщо ми говоримо це в контексті якраз performance running у того періоду. Зараз вам не обов'язково бігати в них. Ви можете просто насолоджуватися прогулянками в цих богічних тапулях, бо вони суперкомфортні, зроблені з купи класних синтетичних матеріалів. Нехай вас не засмучує те, що тут майже немає шкіри, яка дихає, замші, яка дихає, все синтетичне. Це все синтетичне розроблено якраз для потреб бігунів. А у бігунів має бути вентиляція та терморегуляція просто на якомусь нереальному рівні. І це до біса красиво. And the winner is... Тут має бути, я сподіваюся, на етапі монтажу Роман додасть якусь святкову музику. У мене з одного боку в мене буде оркестр, з іншого боку фейерверк, слони, фанфари, оце все. Але навіть якщо цього не буде, ви знаєте, що я б хотіла, щоб це було. Тож перед вами мій персональний фаворит серед моделей, які можна носити влітку, як і треба носити влітку. І, до речі, цей colorway – це персональний фаворит Романа, бо це OG версія Mizuno Wave Rider 10-го покоління. Це реально топовий performance running силует родом з 2007-го. Ти казав, поверніть мені мій 2007.
Ось він.
Ось твій 2007. Ну, може, не твій конкретно, але
Це найкращі літні кросівки ever.
це реально найкращі літні кросівки ever, тому що, я не знаю, один кросівок важить, ну, може, грамів 350. Може.
Це не дуже легкий показник насправді, але на нозі вони супер легенькі.
Враховуючи, що пара в середньому важить десь кіло, ну, стандартна пара від 800 грам до кіло, вага одного кросівка десь близько 300 грамів. Зараз це не найтоповіший показник, тому що, come on, цим кросівкам, скільки там виходить років?
Ну, майже 20. 17.
18 років. 18 років. І я вважаю, що на той момент, в контексті часу, коли вони були зроблені, це топ. Вони ультралегкі, вони настільки легкі, що ти відчуваєш, мабуть, тільки якісь місця, які фіксують безпосередньо кросівок на нозі. Вони продуваються просто богічно. Їх абсолютно неможливо носити пізніше, мабуть, жовтня в умовах української погоди, українського клімату. Якщо ви живете в якихось більш теплих країнах, теоретично можна ще в жовтні ганяти в них, але на літо нічого краще людство ще не придумало. І вони настільки якісно зроблені, що тут я навіть якщо хочеться до чогось причепитися, ну просто sorry, у вас не вийде. Може, ви, а вже ж токсики, у вас вийде причепитися, але насправді нема до чого, тому що якість топ, колорвеї класні, price point трошки вище за середній, але ці кросовки варті того, бо це підіймає ваші сподівання стосовно комфорту і стосовно яким може бути взуття, ну просто на якусь абсолютно якісну нову ланку. Мій персональний топ.
Саш, а можна купити їх в Україні десь? Може, хтось став офіційним дистриб'ютором, чи їх привезли і десь можна поміряти? Раптом.
Насправді у нас всього лише рік тому з'явився офіційний дистриб'ютор Mizuno в Україні, тому у вас є опції, а вже ж, замовляти з-за кордону. Ви можете шукати їх на офіційному сайті, вони теж доставляють в Україну, але зараз їх можна поміряти по роздрібних магазинах по Україні. Зокрема, вибачте, але в All Stars вони є, і саме Wave Rider в кількох колорвеях жіночих, чоловічих розмірах є. Для мене це було реальне відкриття, бо я не розраховувала купляти собі пару Mizuno, але після примірки я просто забрала одну з них безпосередньо собі. То я можу радити, бо і в мене вона є з колекції Косей минулого року, і можна в нас в All Stars прийти, поміряти, хоча б поміряти, просто скласти свою власну думку і отримати якісь нові снікер враження.
Це була Саша Метіза, її топ-10 на літо. Дякуємо, Саш. Не забувайте донатити, це основне. Підписуватись на канал, підписуватись на Сашу в Інстаграм, на мене. І дякуємо вам
І бажаємо вам комфортного літа в класних тапулях.
з сухими ніжками. Па-па!